Вітаю! Мабуть, кожен підприємець рано чи пізно ставить собі питання, як зробити так, щоб випадкові покупці ставали постійними. Сьогодні якраз і розглянемо, як клубна система знижок у Торгсофт може в цьому допомогти.
Ну, звісно, лояльність клієнтів – це ж основа будь-якого успішного бізнесу. Головна мета – заохотити людей повертатися і купувати знову. Це дозволяє збільшувати прибуток, не стільки залучаючи нових, скільки утримуючи вже існуючих клієнтів.
Так от, один з найефективніших підходів тут – це створити такий собі закритий клуб для найкращих, найвідданіших клієнтів. І саме для цього в Торгсофт і була розроблена клубна система.
Якщо говорити просто, то це інструмент для управління фіксованими знижками, але, скажімо так, за вашими правилами. Він дає можливість винагороджувати не всіх підряд, а лише тих клієнтів, які для бізнесу є найціннішими.
І ось тут ключова перевага системи – це її гнучкість. Тобто це не просто якась стандартна знижка, це інструмент, який можна тонко налаштувати під конкретні цілі вашого бізнесу, щоб стимулювати саме ту поведінку покупців, яка вам потрібна.
Добре, а як же це все працює на практиці, з точки зору клієнта? Який шлях він проходить від звичайного покупця до учасника клубу? Давайте розбиратись.
Отже, дивіться, шлях до членства в клубі має чітку структуру. Все починається з отримання картки, поки що з нульовою знижкою. Далі клієнт накопичує покупки на певну суму за встановлений час. Коли потрібна сума досягнута, він вступає до клубу і отримує свою фіксовану знижку. Але щоб її зберегти, потрібно й надалі підтверджувати свій статус регулярними покупками. І що тут дуже важливо, система має чіткі правила на випадок, якщо клієнт, ну скажімо, стає менш активним. Якщо на етапі накопичення він не вклався в термін, все анулюється. Якщо ж він уже член клубу, але не підтвердив статус, то знижка скасовується. Це гарантує, що привілеї отримують лише активні покупці.
Гаразд, переходимо до найцікавішого. А як, власне, власник бізнесу може всім цим керувати? Які є важелі впливу на ці правила гри?
Весь контроль над умовами клубу, по суті, зводиться до п'яти ключових параметрів. Це відсоток самої знижки, сума, яку треба накопичити для вступу, і термін для цього, а також сума для підтвердження членства і, відповідно, термін для її накопичення. Все дуже прозоро.
І саме ця гнучкість, знаєте, дозволяє вибудовувати різні стратегії. Наприклад, можна зробити вступ до клубу доволі легким, щоб залучити більше людей. Але при цьому встановити більш жорсткі правила для збереження членства, щоб у клубі залишалися лише найактивніші.
Добре, з налаштуваннями наче розібралися. Давайте тепер подивимось, як виглядає управління системою в щоденній роботі і що взагалі потрібно для її запуску з технічної точки зору.
Що стосується щоденного управління, то тут все зроблено так, щоб економити час. Програма раз на день перевіряє дані і сама формує списки, хто кандидат на вступ до клубу, а хто на виключення. Але фінальне рішення – додати клієнта чи виключити – завжди приймається вручну. І так, важливо пам'ятати, що система працює саме для роздрібних продажів.
І ось це, мабуть, ключовий момент. Сама філософія системи. Вона є вашим помічником, а не якимось автоматичним контролером. Тобто програма аналізує дані і пропонує варіанти, але останнє слово і повний контроль над процесом завжди залишається за власником бізнесу.
Тепер щодо технічних вимог. Щоб почати працювати з цією функцією, потрібно перевірити всього три моменти. По-перше, потрібна ліцензія «Ультра» або термінал. По-друге, версія програми має бути не старіша за сім точка шість точка чотири. І по-третє, дисконтні картки мають бути налаштовані на фіксовану знижку з початковим значенням нуль.
Отже, якщо підсумувати, то в чому головна цінність цієї системи? Вона дозволяє інвестувати знижки саме в лояльних клієнтів, які приносять стабільний дохід. Це дає можливість перестати роздавати знижки випадковим покупцям і натомість цілеспрямовано стимулювати стабільне зростання бізнесу.
І все це, власне, підводить нас до головного стратегічного питання, яке варто поставити собі. Якщо проаналізувати власні продажі та поведінку клієнтів, то які саме правила для дисконтного клубу будуть найефективнішими для досягнення ваших бізнес-цілей?